Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. І так, сьогодні про те, що таке відкрити ресторан та невеликий отель на Філіппінах. Значить, ну не просто аби де, а прямо на такому конкретно туристичному острові. Значить, оце зараз я знаходжуся на острові Сікіхор. Оце такий дуже невеликий острів. Він лише вісімдесят кілометрів по колу, по окружній, по кольцевій. Але він, він дуже красивий. Він входить в трійку найкрасивіших островів Південно-Східної Азії. Тобто місце, м'яко кажучи, ще те туристичне. І от, відповідно, у цьому туристичному місці, що таке е, відкрити от отель отакого масштабу. Це одному власнику належить, він мій сусід і приятель. От такий ось отель зліва від мене, от, відповідно, от така, такий ресторан, піцерія. Сам він італієць, відповідно, відкрив е, піцерію. Е, піца, паста, це все тут дуже популярна тема після того, як тут, е, як цю територію воділи американці. Тому якраз все тут гарно співпало. Ну, а тепер подробиці. Отель розрахований на сім номерів, ну, тобто такий міні-отель. Ну, а це безпосередньо піцерія, ресторан з назвою Марко Поло. От всередині це місце за всіми європейськими стереотипами має ознаки раю. Тобто тут вам і гарний горизонт, гарний вид, і прогнута пальма, вид на острови, пляж з білим піском. Ну, тобто, взагалі все як треба. Землю іноземцям на Філіппінах на себе оформляти не можна. Тобто, як правило, іноземці це оформляють або на своїх дружин, або на своїх знайомих, ну, здебільшого це дружини. Другий варіант – це робити е, Ну, таку корпорацію. Юридично це тут все оформляється, тільки там все одно шістдесят відсотків власності повинно належати філіппінцям. Але це, ну, тобто громадянам Філіппін. А це варіант, він такий, він більш-менш надійний, тому що навіть якщо оці люди, які будуть володіти шістдесят відсотків акцій цієї землі, то щоб там якось відібрати, щось змаклювати, щось передумати, там дуже такий жорсткий договір, це можна судитися навіть не роками, а десятиріччями, тому, як правило, оце по цьому другому варіанту багато іноземців оформлює на себе землю і там уже далі будує готелі, ресторани, просто нерухомість, де можна жити. Ну, таким чином це тут відбувається. В даній ситуації, значить, от конкретно про це місце. Значить, зрозуміло, острів туристичний, дуже популярний. Місце теж дуже гарне з комерційної точки зору, з точки зору краси навколишньої. Значить, це два наділи. Кожний приблизно по шість сотих. От один там, де готель стоїть, інший там, де ресторан. Е, відкрито це було сім років тому, тобто в дві тисячі шістнадцятому році. Ця земля взята в оренду. Не дивлячись на те, що власник, тобто дядько от мого знайомого, мого сусіда, це йому безпосередньо це належить. Ну, він уже потім пізніше це просто подарував своєму племіннику, от на даний момент. А, то коли він це все робив, він землю цю взяв в оренду. Я не знаю, чому він її не купив. Це при тому, що у нього дружина місцева філіппінка, можна було це все оформити на неї, але чи власник землі не хотів це продавати, чи якісь інші причини, ну от ця земля в оренді. Значить, на той момент оренда оцієї землі, тобто приблизно десять-дванадцять сотих отут, от вона коштує, значить, на місяць оренда п'ять тисяч песо і п'ять тисяч песо. Це плюс-мінус сто доларів і сто доларів, або сто євро і сто євро. Ну, це було сім років тому. Якби це було зараз, то, відповідно, це б уже було приблизно не сто доларів і сто доларів, а плюс-мінус п'ятсот і п'ятсот, то ціни десь отак от піднялися. Договір, як правило, іноземці тут укладають на двадцять п'ять років. Можна там на сорок дев'ять, тобто практично на все життя. Але щось тут місцева юридична система з цим гальмує, чи люди на це не дуже гарно йдуть, бо то якось занадто довго. Тому стандартний варіант оренди землі – це двадцять п'ять років. Але це ідея от не просто сто доларів і сто доларів щомісяця і все. Там кожного року оця ціна оренди землі, вона зростає. Це небагато, це десь, ну хоча теж відносно, в мене з математикою складно, порахуєте самі, це десь плюс два-три відсотки на рік, плюс іде, треба платити більше. Будівля.
Знову нагадую, це будувалося сім років тому. Тобто оце отель, оця така от споруда двоповерхова, розрахована на сім номерів, три номери на першому поверсі і чотири на другому. Їм оце обійшлося в один мільйон песо. Тобто це двадцять тисяч доларів. На сьогодні ціна будівельних матеріалів, вона зросла. Вона зросла, причому з тої пори, мабуть, вдвічі. Ну, це, мабуть, така тенденція по всьому світу. Тобто, аби оце зараз будували таку споруду, оце, як ви бачите, вона б обійшлась приблизно в сорок тисяч доларів. Тобто сюди входить сама споруда, комунікації, вікна, двері, дах, стіни, але, відповідно, це ціна без кондиціонерів і без меблів. Меблі, кондиціонери, все там інше, щоб правильно облаштувати, зробити більш-менш якийсь дизайн, це десь іще половина від тої суми. Тобто сім років тому це власнику цього всього щастя обійшлося приблизно в тридцять тисяч євро. А, така сама історія з рестораном. Ну, тільки ресторан, він, на відміну а, від отелю, він там не з бетону, а він з більш дешевого дерева. Ну, місцеве дерево, воно таке собі. Тобто воно там десять-п'ятнадцять років воно стоїть, далі це треба його поступово замінювати. Там щось одне виходить, там трохи вже попсувалося, тут же жуки свої, і структура деревини зовсім інша. Тобто раз на десять-п'ятнадцять років оці там якісь оці споруди, ну, оці стовби самі дерев'яні, так само дах отакий. Ну, дах тут залізний, а якби він був із соломи, то, то там раз на п'ять років його треба замінювати. Тут багато таких, що просто криють таким пальмовим листям його. Тобто, от ціна получилася. Значить, ну, ціна тут получилася теж близько тридцяти тисяч євро за рахунок, це вже з обладнанням. Тобто все це кухонне приладдя, яке от ви зараз бачите всередині, всі оці там пічки, грілі, все, що тут можна було встановити, що потребує більш-менш нормальний ресторан, тобто це десь стало десь приблизно в двадцять тисяч. Тобто сама споруда десять тисяч євро, а саме обладнання в двадцять. І того, відповідно, от оце все тоді стало приблизно шістдесят тисяч доларів. Отакий отель, отака споруда, отакий ресторан уже з обладнанням. А, ну, це я вже, оце вже шістдесят тисяч, це вже повністю от уже з усім, з усім. Це вже з меблями, з кондиціонерами і з, з оцим, оцим всіми кухонними причандалами. Тобто на даний момент це б коштувало власнику приблизно сто двадцять тисяч доларів. От десь приблизно отак. Тобто отель би десь йому вже став би не в тридцять, а в шістдесят тисяч. І так само ресторан з оцим всім обладнанням.
Місце, оце от, наприклад, воно приносить, е, ну тут знову ж, сезон не сезон, туристи не туристи. Сезоном вважається це десь оце з жовтня і по квітень. Так, і потім, відповідно, з кінця квітня і по початок жовтня це, ну, такий собі сезон. Значить, в допандемійний період це приносило плюс-мінус п'ять тисяч євро. В несезон це тисяча євро. Тобто це після сплати е, за грошей за оренду, після зарплат е, персоналу, після податків, от після всіх там якихось витрат, які не передбачувані. Е, тобто от власник, той, хто Лука, от він мені озвучив таку цифру. Він взагалі він інформацію не приховує, він каже, в мене постійно це люди розпитують, тут все по-білому зроблено, тому змісту цього приховувати немає. То це, в общем, такі розклади. Тисяча і е, п'ять. Ну, тобто, мабуть, в середньому, тобто за рік можна це сказати, що е, три тисячі там плюс-мінус, так, дві з половиною-три тисячі євро е, прибуток щомісяця. Раджу оцим, хто дивиться зараз, подивитися спочатку першу частину. Там от в першій частині оцей власник ресторану Лука, він розповідав про е, то, хто він такий, е, хто він, що він і звідки він взявся. Тому що е, там я спочатку з ним почав говорити про ресторан, про готель, а він почав розповідати свою цю предісторію, то довелося робити іще один випуск, спочатку розказати, бо в нього доволі-доволі було цікаве життя. Він такий собі був бродяга по світу, він працював там в театрі, працював в цирку, ну, в цирку одного актора, тобто він мандрував, у нього було своє фаєр-шоу, він з оцим от їздив, тобто він подорожував все своє життя. Після закінчення школи, тобто з сімнадцяти, з вісімнадцяти років, він дременув, жив в різних місцях і постійно в таких мандрівках-мандрівках. Потім це все його родині трохи набридло, коли вже йому було тридцять вісім років. Вони кажуть, скільки то можна от займатися отаким. Ну, як всі батьки, як вся родина, то вважають несерйозний стиль життя і все таке, всі хочуть онуків. І на той момент оце якраз дядько зробив цей ресторан, цей готель, і він його просто подарував своєму племіннику. А сам поїхав із своєю філіппінською дружиною, мешкає в Римі. Там у них мережа пралень, і вони не збираються сюди повертатися, вони там приїжджають тільки на відпочинок, там раз на рік або раз на кілька років. Тобто він повністю подарував це своєму племіннику. Ну а племінник, він же все одно, в нього така душа мандрівника, він кудись там рветься, і він от розповідає, він каже, я зараз не знаю, як з цим зробити, тобто я б оце все просто нафіг би продав, купив би яхту на ці гроші і жив би на яхті, і просто б все далі життя мандрував би Але ж знову є родина, і вони йому кажуть: слухай, ну зроби ти по-розумнішому. Відкрий ти вже під оцим брендом Марко Поло, це так саме називається от піцерія ця, ще на інших островах, ну зроби ти їх хоча б мережу із п'яти піцерій, і буде тобі вже там сумарно там не дві-три тисячі євро на місяць, а буде це вже там якась уже така сума хоча б в районі десяти тисяч євро. І тоді вже постав когось сюди керувати, якогось толкового виконавчого директора, і роби, що хочеш. І оце зараз він розривається між цими двома шляхами. Тому, хто от надумає, тепер орієнтуйтесь в цінах, орієнтуйтесь, що і як. Ну, єдине, що оформлення землі, ну, юристи знають уже оці всі правильні схеми, як це зробити безпечно, нормально, оформлювати землю на своїх коханих дружин, на даний момент коханих, ну, ніхто не радить, ну, все одно п'ятдесят відсотків іноземців, а то й більше на цей крок все одно йдуть, потім тут получаються шкандалі. Ну, це вже така справа, це вже хто як захоче, хто як впевнений в своїх відносинах. Ну, а так, всі ми різні, тому ми оригінальні, це щодо відношення до жінок, яким можна довіряти, щоб оформляти на них землю. Пока.